Всіх вітаю! З вами Марія та Кицька Аліса та філіжаночка про ваш серпень та його події. Тож давайте розглядати. Почнемо, я думаю, з особистого життя, бо тут емоцій буде достатньо так багато. Так, дивіться. У когось будуть емоції, бо людина або йде, або не йде, або лишається. Тут хтось пересвариться між собою, пара якась. І просто от розбігтись, це просто от буде таке єдине бажання. Але, знаєте, тут е, є відсоток того, що залишаться разом. Не бачу я їх поки що, ну, принаймні в серпні я не бачу, щоб люди вже остаточно розбіглись. Для когось зверніть увагу на четверте серпня, бо цей день буде для вас, знаєте, таким, ну, тут більше про чоловіка, а тут більше як температура висока в людини, і треба буде швидко реагувати на цю високу температуру. Далі я бачу, що людина, ну, одужає, але ну, просто це, знаєте, за, з вашою допомогою, з тим, що ви просто будете швидко реагувати. Я не знаю, для кого з вас це йде. Просто будьте уважні всі. Для... Це може бути для однієї, для двох людей насправді, а всі інші просто проживуть цей день і нічого навіть не помітять такого. Але на всяк випадок будьте всі уважні. Так, до тридцятого серпня вже якась подія у вас в житті, яка на сьогодення просто от стоїть, як застигле щось. Щось, що, що пов'язано з вами особисто. Це особиста ваша цікавість, те, що саме вам треба. Зрушить з місця і переможно для вас зрушить з місця. Так, далі дивимось. Що стосується для когось з вас особистого життя, будьте уважні, бо якась третя особа вас як лобом, лбом один до одного зіштовхує. Знаєте, от хочеться людині, щоб ви пересварились між собою. Може, це от саме та пара, яка розбіжимось чи залишимось. Не робіть дарунків тим, хто хоче вас розвести. От не поспішайте з цим. Дивіться, як вам буде краще насправді. А Ті, хто хочуть вас розсварити, хай у них в житті там їх власні проблеми їх відволікають, а не в вашу сім'ю, не в ваші стосунки, хай пхають носа свого. Кожній людині є чим зайнятися насправді, тож не робіть таким подарунки. Далі дивимось, ось тут чоловік якийсь так переможно щось перед вами вишагує, десь він у вас у майбутнє, у перспективи веде, десь до якоїсь мрії, буде вам щось таке розповідати. Ну, це просто, знаєте, переможець. Він навіть прапором буде розмахувати, що от, дивись, от я зробив, я обіцяв, я зробив, там, я казав, я зробив, як я казав, так і сталося. От таке щось, знаєте, людина просто от, ну, сам собою милується і вас м- заставляє. А хоча жінка, я бачу, що в цій виставі не дуже хоче приймати участь, так трошки відвертається від того красення. Так, далі, далі. Зараз по перспективах місяця нові якісь відносини. Тут чоловік, який дійсно, не для всіх воно буде про особисте життя, для багатьох це взагалі буде якась ситуація, яка от просто, ну, щось корисне від людини. В чимсь він дійсно буде вам корисним. Якусь справу допоможе завершити, закриє її разом з вами. Те, на що витрачалось багато часу, трошки так марно. А в серпні місяці це вже, знаєте, як по долі. От прийшов час закрити, ну, якусь там вашу ситуацію. Будьте уважні, бо є тут чоловік, який пхає свого довгого носа у ваше життя. Ем, ну, будьте уважні в тому сенсі, що воно так виглядає, знаєте, нібито і не його справа, але ж цікавість – це така штука, що не всі ладнають з ній, з цікавістю. Хитрий лис чи лисиця буде коло вас крутитись, поки ви там своїми якимось справами займаєтесь, і все, знаєте, а що там у тебе, а як там у тебе? Це ж ваші справи, не поспішайте розповідати, бо оце таке хитре може завадити вам у якомусь вашому там просуванні.
Так, і ось тут людина буде вагатись. Чи стабільність, чи ризик і перемога. От знаєте, чи ем, наважитись, чи не наважитись. Жінка тут дуже буде хвилюватись від того, що він обере. Будь-чого це може стосуватись ситуація. Це, знаєте, як от робота соціум. Він може хотіти там змінити роботу, а їй лячно, бо нібито вже ж є робота, яка приносить йому гроші. Він може хотіти щось придбати, і це буде, ну це як, наприклад, там щось купляти в розстрочку і не на один місяць, а там, скажімо, на півроку, на найближчих. І їй лячно, що це ж кожного місяця треба щось віддавати. Ну, гроші, певні кошти. Тут просто от ситуація, в якій вона не дуже впевнено себе почуває. Чоловік тут більш впевнений в тому, що він хоче зробити. Просто він вагається. Це, як знаєте, от для нього це певні незручності, хоча він на них згоден. Далі дивимось, таке повне серце і клопіт. Хтось тут буде намагатись як донести до вас інформацію, що людину переповнюють почуття. Це, знаєте, як ви, наприклад, не помічаєте людину, а йому чи їй дуже хочеться бути для вас помітним чи помітною. Будьте уважні, бо тут людина, ну, певні кроки буде робити. Якщо вам, ну, ви різні, у вас різні ситуації, навкруги вас різні люди, комусь, може, і подобається ця людина, то будьте уважні, і ви можете просто в серпні вже почати нові стосунки, якщо вам дійсно цього хочеться і ви, ну, прагнете цього. А якщо ні, то не тримайте людину в цьому питанні довго. Бо, знаєте, людині все ж таки не так легко наважитись на те, щоб вам донести інформацію, що ви в серці живете. Далі дивимось по роботі соціуму. Щось трошки між собою складно вирішують питання, от робочі питання. Чоловік, жінка. І дивіться, у жінки є підтримка, якийсь чоловік. Вона може посилатись на нього, вона може, ну, довіритись йому і сказати, що слухай, от така ситуація, ти мене підтримаєш чи ні? І він підтримає. А той інший чоловік, з яким будуть ускладнення, Тут що гарно, що людина вміє слухати і вміє чути опонента, вміє розглядати ситуації. Знаєте, от реакція перша може бути така, що він незадоволений, він може виказати. Хоча він замислиться, він походить там, поміркує над ситуацією, потім, повернувшись до розмови, з ним вже легше буде. Це, знаєте, це як перша реакція, хай вона вас не лякає, а просто вмійте донести інформацію до людини. Далі, ну і підтримка у вас буде, якщо вам дійсно то буде треба. Хоча тут і так можна буде домовитись з людиною. Так, комусь зубки треба буде підладнати у серпні більше до кінця місяця, і ви дуже задоволені, чи, чи ви на, на сьогодення проходите лікування, і це буде вже завершальна стадія. Ну, чи там з'явиться питаннячко, прийдете і вам його легко вирішать. Ну, звісно ж, за ваші кошти. Далі, далі. Листування з кимсь буде наприкінці місяця, ну, таке цікаве. Вам, ну, от, знаєте, виглядає так, що ви перші якісь от одне, друге, там третє відповіді кидаєте от на відчіпного, що на тобі, облиш мене, не чіпай мене, дратуєш мене, от з таким, знаєте, що, що ти хочеш, от з таким. А потім вам вже цікаво, потім ви вже втягуєтесь в це листування і бачу, що, от, знаєте, це як останній тиждень місяця. І навіть це перейде у наступний місяць. З кимсь вам дійсно буде цікаво листуватись. Більше мені схоже на чоловіка, але ну, не обов'язково. Може, це, наприклад, чоловік зараз слухає, і це ви будете з кимсь листуватись. Це мені можуть і вас просто показувати. Ну, а там з ким у вас у кожного, у кожної своя ситуація. Так, далі дивлюсь. Так, будьте уважні, тут хтось з вас, людину, яку ви на сьогодення не дуже добре знаєте, але, знаєте, як до святих відносите. От просто от така гарна людина, така гарна людина. І якось і вдачу свою там з цією людиною пов'язуєте, і успіхи якісь свої пов'язуєте з цією людиною. Я не кажу, що погана людина, але не робіть з людини святу. Кожна людина і погана, і хороша водночас. В кожній людині повинно бути все. Бо в деяких ситуаціях ми повинні бути тільки поганими, бо так ну, краще за все буде. І так нас почують, так нас побачать, і так до нас дослухаються. В деяких ситуаціях так, ми дійсно повинні бути хорошими. Не робіть з людини тільки образ, ну, якийсь один. Розумієте, для, ну, це, знаєте, я розумію, чому так кавова гуща вам каже, що ви можете потім людина щось зробить не так, як ви очікуєте, і ви вже будете вважати людину поганою. А ну, це просто, знаєте, ваше розчарування, воно буде вами ще продиктоване. Просто сприймайте, як є. Так, давайте, що нам блюдечко покаже. По роботі тут теж будьте уважні, якщо шукаєте нового співробітника, щоб не взяли на роботу п'яницю. Бо тут швидко, звісно ж, його і звільні, звільнити можете, але ж ви упустите гарну людину. Людину, яка б, ну, просто він, він про чоловіка тут мова йдеться. Він би працював і далі б, і нормально все було б, ну, але ж ви можете якось так, чи у вас на роботі хтось може схибити таким чином. Так, далі. Серпень і його події. Якщо тут налаштовані хтось, от двоє людей на якусь дорогу, перепона тут буде по дорозі. Тут, якщо навіть, знаєте, більш за все показано, якщо чи в інше місто, чи взагалі в іншу країну. Щоб ви там нічого не забули, документи, там щось ще таке важливе, що на кордоні вас можуть не пропустити без певної якоїсь, ну, там, документа якогось. Перевіряйте просто, от, от, знаєте, хай ви там двадцять разів перевірите, але ви будете впевнені. Далі. Так. Тут показаний мені чоловік і жінка. І дивіться, цей чоловік е, жінці пропонує якусь вдачу, якусь, е, ситуацію, яка, ну, як успішно для неї буде, як вдачу принесе, але щось вона дуже, вона не розуміє до кінця, що він їй пропонує, а він чи не вміє пояснити, чи просто, от, знаєте, як не турбується про те, щоб їй дійсно на всі сто відсотків було зрозуміло. І вона лякається, вона не може прийняти його пропозицію і може втратити цю, цю вдачу. Тож, якщо у вас будь-яка ситуація, в якій вам десь щось пропонується, викликає просто от питання, закидайте людину тими питаннями, і хай потурбується, пояснить вам, щоб ви розуміли, на що ви згодні чи від чого ви відмовляєтесь. Такі група людей, такі якісь вони задоволені, такі щасливі, з такої чорноти виходять. З такої, знаєте, коли от ем, щось дуже складне, щось таке, воно як липке, воно є таке, знаєте, от може там і страхи, може якісь там, ну, неправдиві якісь там моменти. Виходять люди з цього. Просто от цілою толпою. Це просто, от знаєте, як, ну, навіть не знаю, скільки б тут сказати людей, багато. Просто кажу багато. Виходять зі страхів, з такого складного чогось. Отакий намальований нам з вами серпень та його події. Так, ось тут ще чоловіка бачу. Щось таке, він зупинився і замислився. І не може собі зрозуміти, що йому, де йому далі, як, як і що робити. Зупинився, питання є, рішення поки що нема. От для когось з чоловіків сімдесят п'ять біля нього цифра, ну це може бути рік народження, а може бути вік людини. Він поспілкувався з якоюсь жінкою, і от після цього він замислився, що і як далі. Це, і це, ця розмова більш наприкінці місяця, як, наприклад, останні десять днів місяця.
В серпні поки що рішення не буде. Він з цим питаннячком переходить у вересень. Ну, а там вже ми потім будемо дивитись, що нам покаже філіжанка про вересень, але це поки що зарано дивитись. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Всім вам бажаю гарного серпня. Хай він для вас буде дуже результативним, хай він обов'язково буде наповнений здоров'ям, щастям і хай ми ще ближче будемо до перемоги. Бережіть себе, цінуйте себе, поважайте себе, обов'язково любіть себе. Побачимось. Всім пока.